На вулицях Ялти велике свято. Сьогодні церемонія відкриття I R C Prime Yalta Rally. З цього подіуму з'їдуть бойові автомобілі, які вже пройшли бойове хрещення трасою. Проте сама гонка розпочнеться саме завтра, після церемонії, яку сьогодні відкриє президент України. I R C Prime Yalta Rally – це генеральна репетиція готовності України до Євро дві тисячі дванадцятого року. Девіз українського екіпажу команди «Протон» не випадковий. «Увімкни Україну». Саме із таким закликом Ялта зустрічає закордонних гостей. Організація змагання потребує неабияких зусиль, особливо коли йдеться про міжнародний чемпіонат найвищого рівня. Проте у команд немає нарікань.
Я тут вперше, хороше місце, мені тут подобається.
It's quite nice. Uh, the organization is good.
Хороша організація, ми чудово проводимо час, все нормально.
We're having a good time so far, so.
Ралійні стайні на відмінно оцінили і технічну комісію. Невід'ємну складову підготовки до змагання. Тут перевіряють бойові машини на відповідність до технічного регламенту I R C. Усі машини пройшли технічну комісію і відправилися на шейкдаун.
Это специально подготовленный для спортсменов организаторами скоростной участок, тренировочный так называемый, на котором они могут проверить свою технику, проверить свою резину, подготовиться к прохождению трассы на следующие дни.
Довжина тестового відрізку, що простягнулася змією схилами Кримських гір між Ялтою та Левадією, складає два кілометри сто двадцять метрів. На перший погляд, незначна відстань, проте пілоти та штурмани викладалися на повну. До речі, іноземні команди на старт шейкдауну вишикувалися майже у повному складі, адже будь-яке тренування, безперечно, додає їм упевненості у своїх силах. А от українські екіпажі у своїй більшості проігнорували можливість освіжити у пам'яті траєкторії проходження поворотів підступних серпантинів.
Нам нужны подобные тесты, мы просто знаем по горькому опыту прошлого года, мы два часа простояли и, по-моему, два раза только смогли проехать этот, эти тесты. Поэтому мы, честно говоря, свои тесты провели сами, там отъехали в Лучисто и чуть-чуть поработали там. Вот. Поэтому тесты всегда нужны, это объективно для всех. Вот. Ну, мы просто решили как бы не, не, не париться во всей толпе.
У перший день змагань на гонщиків чекали дві спецділянки загальною довжиною лише сім з половиною кілометрів. Як оцінили їх самі перегонці, це більше нагадувало показові виступи для глядачів, аніж справжні змагання. Маршрут першої спецділянки пролягав дорогами Ялти, тому у гонщиків була можливість помилуватися краєвидами. А от наступна спецділянка була, по-перше, довшою – п'ять кілометрів, а по-друге, значно складнішою. Гонщики мали подолати підйом у двісті метрів звивистими серпантинами Левадії.
Uh, it was very difficult.
For me, especially.
Це був складний для мене етап, особливо важко було підлаштуватися до асфальту. Він дуже слизький, і автомобіль відмовляється повертати. Постійно виникала недостатня поворотність і дуже важко підібрати правильну швидкість для подолання віражів. Це був складний день, сподіваюсь, завтра спецділянки будуть кращими.
To carry out of the corner.
Прошли, в принципе, ничего. Единственное, что мы там на втором спецучастке ошиб, ошиблись, вернее, я ошибся. Я медленном, медленной шпильке э, развернула меня. И нам пришлось включать заднюю, и на этом мы потеряли. А так в остальном машина ведет себя прекрасно, дорожки отличные.
It's a little bit sleepy at the first.
Перша спецділянка була дуже слизькою, на другій ситуація покращилася, але під кінець допу гума сильно перегрівалася, через що виникала проблема в поворотах. Та загалом це нормальна ситуація для вуличної траси.
У заліку I R C одразу виокремилися лідери. Темп на першій спецділянці задав бельгійський пілот Peugeot S дві тисячі Тьєррі Ньовіль. Цей доп він пройшов із результатом, що був на півтори секунди швидшим за час трьох переслідувачів – Патріка Сандела, Юхі Хянінена та Гая Вілкса. Проте збільшити відрив Ньовілю не вдалося. На другій п'ятикілометровій спецділянці найкращий результат вже був за англійцем Вілксом, який відіграв відставання від Ньовіля, і за підсумком першого дня перегонів ці двоє займають лідируючу позицію в абсолютному заліку.
Сьогоднішні спецділянки були короткі, особливо перша, проте найголовніше на нас чекає на наступних допах. Саме в горах розпочнеться справжня гонка. Лише завтра ми дізнаємось, якою буде погода, визначимось з вибором гуми. Це буде цікаво.
За англо-бельгійською дуеллю із незначної відстані спостерігає тріо скандинавів – швед Патрік Сандел, норвежець Андреас Мікельсон та фін Тоні Гардемайстер. Але результати настільки щільні, що топ-п'ятірку розділяють лише три секунди.
Yeah, car setting was good for those two stages. Now we make it softer for tomorrow, and because tomorrow it's more bumpy and also we need more traction.
Звичайно ж, для цих спецділянок налаштування авто були вдалими, але на завтра ми зробимо машину м'якшою для кращого зчеплення із нерівною дорогою.
So we will make some changes now, but everything feels good.
Поки що не продемонструвала своїх козирів заводська команда «Skoda Моторспорт». Ян Копецький обрав обережну тактику на початку rally і поки що займає лише сьому сходинку у абсолютному заліку. Його відставання від лідерів складає п'ять з половиною секунд. Менше пощастило його напарнику Юхі Хянінену. Фін отримав десять секунд штрафу за фальстарт. І у загальному заліку відкриває другий десяток. Результати першого дня Prime Yalta Rally в заліку I R C. У Тьєррі Ньовіля та Гая Вілкса однаковий результат. Патрік Сандел відстає на дві секунди, далі Мікельсон та Гардемайстер.
На жаль, перший день змагань виявився непростим для команди Prime Proton Ukraine. Через відмову одного із циліндрів у моторі боліду Олександра Салюка-старшого та Євгена Червоненка цей екіпаж не зміг на рівних конкурувати зі своїми однокласниками. Проте в українському заліку навіть на несправному автомобілі вони увійшли у топ-п'ятірку.
пятьдесят левый ноль, тридцать правый два. Правый два. сто двадцать. Змейка левый два.
Автомобильчик для нас э, в данный момент с высокими возможностями, мы пока э, к нему далеки, потому что, чтобы его понять до конца и использовать, нужно уделить ему намного больше времени. Вот. Ну вот на втором, к сожалению, сегодня на втором скоростном участке где-то за километр у нас отказал один цилиндр. Вот не знаю, как сейчас сервис справится, не справится.
Лимит времени. семь минут, что они смогут сделать. Меняют свечи, меняют форсунки, посмотрим. Вот это расстраивает. По гонке, как будто не было двадцати лет. Хочется еще быстрее ехать. Буду драться до конца, что бы ни случилось.
Щодо лідерів групи Ен чотири третього етапу чемпіонату України з rally, то вже на першому спецвідрізку невеличку сенсацію створив Валерій Горбань. Він на одну десяту випередив Олексія Тамразова, що виступає на автомобілі категорії Ес дві тисячі.
У нас, так скажем, редуктор сломался прямо с первого спецучастка. Возможно, это и хорошо, что они были короткие, не было длинных спецучастков. Но ребята успели поменять, так что все нормально. Ну, это больше спецучастки для зрителей, как, как бы так, показательные выступления. А на таких спецучастках можно, ну, мало выиграешь, а можно очень много потерять. Так что постарались проехать надежно, аккуратно, ну, без лишних эксцессов.
Не вдалося Тамразову відігратися і на другій спецділянці, яку виграв Юрій Шаповалов, який у загальному заліку піднявся на третю сходинку.
Первый доп у нас там неудачно немножко. Вот. Ну, слава богу, доехали без э, каких-либо там приключений и эксцессов. Вот. И второй доп чуть-чуть побыстрее поехали, то есть так немножко уже как бы попробовали машинку чуть-чуть, потому что все-таки вначале было нервное напряжение, оно, наверное, дало что-то.
Стабільність – ключовий фактор на ралійних етапах, тому не дивно, що у загальному заліку за підсумками першого дня у лідерах Олексій Тамразов. Тактика їхати на результат його не підвела.
Конечно, ошибки, ну и очень аккуратно, первые допы всегда, как и допы первого дня, я уже научены, что надо ехать их аккуратно, не спешить. И на самом деле задача одна – это доехать, чтобы на финише были все украинские экипажи, мы хотим быть тоже на финише. А все остальное задача уже по ходу, по ходу, по ходу. Задача побороть себя. Основная задача.
Отже, перший день для українських гонщиків закінчився із таким результатом. За лідируючим Тамразовим у загальному заліку розташувалися Валерій Горбань, Юрій Шаповалов, Олександр Салюк-старший, а закриває топ-п'ятірку Тарас Кравченко.
Після двох спецділянок усі гонщики направилися на короткий сервіс, що передував церемонії відкриття. Хтось лише замінити гуму та скоригувати налаштування автомобіля. А от естонському екіпажу на Honda Civic Type R довелося змінювати усю задню підвіску через банальну помилку.
На першому спецвідрізку ми в'їхали в камінь, і у нас відірвало колесо. Ми спробували поставити запасне, проте воно не трималося. Був слизький поворот, це моя помилка.
А от декому пощастило менше. Здавалося б, на досить легких спецділянках, як зазначили самі перегонці, все ж чотири екіпажі вибули із змагань. Та все ж найвидовищніша подія чекала на Ялту ввечері – церемонія відкриття I R C Prime Yalta Rally дві тисячі одинадцятого року за присутності президента України. Перед офіційною частиною Віктор Янукович завітав до сервісного парку команд та особисто привітався зі спортсменами.
В Україні е, панує такий е, дух, як воля до перемоги. Це дуже важливо. І, а якщо є воля, тоді буде спорт, будуть переможці.
Після чого рушив на сцену, аби дати старт найбільшій автоспортивній події України.
Джентльмены, заводите моторы!
Відлунали останні акорди церемонії відкриття Prime Yalta Rally. Проте гонка для пілотів уже розпочалася. Після двох спецділянок у заліку українському ведуть боротьбу троє представників за перемогу. Це Олексій Тамразов, Валерій Горбань та Юрій Шаповалов. У міжнародному заліку I R C першу сходинку захопив бельгієць Тьєррі Ньовіль. Проте перший день зовсім короткий і основна боротьба розпочнеться у день номер два та три, де на гонщиків чекають більшість спецділянок довжиною більше двох сотень кілометрів. Дивіться щоденники I R C на першому автомобільному.